Розпакування камери Xiaomi AW300. Це у нас Wi-Fi камера. Приїжджає в такій вакуумній упаковочці. Таке цікаве рішення. Так, далі в коробочці більше нічого немає. Лише картонка для укріплення стінок. Так, до камери перейдемо пізніше. Зараз подивимося на аксесуари. Так, в комплекті 3 дюбеля. Далі такий ось ключик для того, щоб закручувати і виконувати регулювання. Адаптер живлення. Так, адаптер живлення у нас на 12 Вт. Яка його довжина? До речі, вхід у нас такий 12 вольтовий. Запускати 12 Вт, 12 вольт 1 ампер. Штекер у нас йде ось такого типу. Приблизно довжина кабеля 3 метри. Зараз ми точно скажемо. Тобто кабеля 3 метри. Кому якщо потрібно довше, треба, значить, думати над тим, щоб або якось його подовжувати, при цьому, щоб не було падіння напруги на кабель. Так, переходимо далі. Далі у нас є така плівочка, можливо, це для скріплення кабеля, не знаю.
Так, це у нас маркер для того, щоб на стіні визначити точки для встановлення самої камери. Так, тут у нас нічого більше. Далі наклеєчка про те, що виконується, я так розумію, відеозйомка. Гарантійний талон і керівництво по експлуатації. До речі, є мови, є російська, а української немає. Хоча купувався в українському інтернет-магазині. Так. Далі бачимо наша сама камера. Так, штекер для підключення живлення самої камери. Тут усі написи про камеру. Ось у нас можна її регулювати під кут 90 градусів відносно осі встановлення. Так, тут у нас вказані її модель, імей, штрих-код. Далі у нас є такі антенки, які ми теж можемо повертати для прийому Wi-Fi. Давайте ми її поки що поставимо в положення. Ну і сама камера з підсвіткою. Мікрофон, світодіоди, два світодіода і сама лінза. Так, ну поки що я її закрию. Хоча для чого не будемо закривати, зараз ми спробуємо її підключити. Забув ще сказати, ось внизу знаходиться під решіточкою, це наш звуковий динамік. Тобто ми можемо спілкуватися <clears throat> з людьми, які до нас прийшли через цей динамік. Далі йде кришечка, в якій заховані кнопка скидання до заводських налаштувань. Цю кнопку необхідно потримати більше 10 секунд, тоді камера скидається до заводських. І місце для установки microSD карти. Карти підтримуються до об'ємом від 32 до 256 ГБ.
Ось, якщо можете помітити, є мікрофон внизу, потім індикація роботи самої камери, підсвітка, антени зрозуміло. Є можливість регулювання як по вертикалі, тобто на кут 90 градусів, і відносно осі 360 градусів можемо крутити її. Зараз я <clears throat> встановив додаток Xiaomi Mi Home. Підключаю камеру і через цей додаток пробую додати камеру. Запишу це відео на телефон, на екран телефона. Спробую озвучити, показати, як це все налаштовується. До речі, по цій наклеєчці, це наклеєчка, яка призначена для того, щоб коли ми підключимо кабель живлення в цей штекер, то цей вхід і, точніше, цей вхід і вихід штекера, зараз покажу з цього, коли вставимо, обмотати для гідроізоляції, оскільки, скажімо так, <clears throat> ця частина кабеля вона буде знаходитися зовні. Так, на цьому поки що все. Ось так я відкрутив кришечку тим ключиком, що лежить. Встановив вже microSD карту і ось ця кнопочка. І так, буду знімати процес налаштування відеокамери від Xiaomi. Це у нас відеокамера AW300. Придбав спеціальну флешку на 128 ГБ HP. Сама камера. Що почнемо? Знизу камери у нас є два гвинта, які відкручуємо для того, щоб був доступ для встановлення нашої карти microSD. Зняли кришечку. Далі витягуємо нашу карту microSD. Взяв ось таку карточку, нібито швидкісна. Встановлюємо. Встановлення карти microSD необхідно виконувати. Зараз попробую сфокусуватися. Тут на малюнку показано контактами до об'єктиву. Тобто ось так.
Натискаємо до характерного такого звуку фіксації. Нижче, чи точніше ближче до об'єктиву, у нас є ще кнопочка перезавантаження самої камери, тобто до скидання до заводських налаштувань. Це ущільнююча резиночка. Так, встановлюємо на місце нашу кришечку. Так. Карту пам'яті ми встановили, далі її ще необхідно буде всередині самої камери відформатувати. На об'єктиві самому є у нас плівочка така захисна. Ось вона так виглядає. Беремо наш адаптер. Довжина кабеля, здається, 3 метри. Підключаємо. Так, далі встановлюємо адаптер у мережу, гніздо розетки. І далі я покажу вже дії, які виконую на телефоні. І так, заходимо в додаток Xiaomi Home. Далі вибираємо додати пристрій.
Waiting for connection.
Включаємо Bluetooth для того, щоб наш додаток зміг автоматично визначити пристрої, які знаходяться поблизу.
Waiting for connection.
Так, пристрій не знайдено. Давайте спробуємо,
Waiting for connection.
чи я зможу відсканувати. Мабуть, не вийде. Давайте так. Давайте додамо вручну.
Waiting for connection.
Вибираємо нашу камеру, в даному випадку AW300. Нажимаємо скидання пристрою.
Waiting for connection.
Підключаємося до нашої мережі 2,4 Гц. Так, підносимо телефон трошки ближче до камери.
Waiting for connection.
Просить відсканувати, не знаю, камера встановлена. Може і не відсканувати.
Waiting for connection.
Для цього вибираємо
Please enter the 4-digit password 4908. Connecting.
ввели пароль, який оголосила камера. Так, зараз виконується зв'язок з роутером.
The Wi-Fi network is connected and the account is paired successfully.
Так, і бачимо, у нас камера підключилася. Створити нову кімнату. Створюємо. Це у нас буде назва передній двір. Ось так. Далі. Камера назвемо ось так. Ой. Ось так, є. Далі. Це не потрібно. Поки що не діліться. Так, тепер погоджуюсь. Так, бачимо, у нас з'явилася картинка. Що ми можемо тут побачити? Є вибір налаштувань. Налаштування у нас якості зображення. От стоїть авто, вибираємо 2К. Далі можемо включити запис звуку. Ось таким чином. Картинку можна. Чекайте, звук виключу, бо воно мене записує. Заходимо в пам'ять. Дозволити, дозволити. Це на цій карточці у мене вже були записи. Вибираємо нашу карту SD і перший раз її треба відформатувати. Нажимаємо формат. Зараз наша карточка відформатується і все. В принципі, карточка відформатована. І так, коли настроїли камери, у мене в даному випадку їх дві штуки, ми можемо переглянути їх в такому форматі. Ось бачимо передній двір одна камера. Ось вона знімає, щоб ви розуміли якість картинки. Така у нас. Тут є налаштування контролю периметру, тобто ми можемо задати якусь область, яку хочемо контролювати. Якщо там відбудеться рух, нам зразу повинно приходити сповіщення про те, що є рух. Так виглядає одна камера. Можна їх паралельно відкрити. А то друга. Отак запускаємо раз і два. Тобто в такому форматі буде відображатися дві одночасно камери.
Налаштовується все досить просто. Була проблема у мене в тому, що я створив один аккаунт на Xiaomi Home, підключив ці камери, потім у мене цей додаток злетів. Я зайшов в цей додаток під іншим логіном і не міг налаштувати камери, оскільки вони були підключені до попереднього мого аккаунту. Поки не відв'язав від того аккаунту, не зміг додати ці камери. Так, ну тут, в принципі, нічого такого більше немає, що вам показувати. Якщо відкрити будь-яку камеру, ми можемо вибрати якість зображення. Якщо я включу зараз звук, я буду чути все, що відбувається поблизу самої камери. Playback – це зрозуміло, ми можемо промотувати записи і дивитися, що у нас там відбувалося. Є контроль, до речі, зеленим це контроль руху людей, а жовтим це взагалі, якщо відбувається якийсь рух, то воно також позначає жовтим маркером. Пам'ять в нашому випадку це карта SD, можна вибрати запис на хмару, вона коштує гроші. Мені простіше було на карту SD. Так, камери рекомендую, всім дякую за увагу.